Справжня дружба. Жили по сусідству два нерозлучні друзі Ілля та Артур. Вони навіть народилися в один день. Тільки Ілля вранці, а Артур вдень. Хлопці гралися з дітьми в дитячому садочку та у дворі. Але найсправжнісінька чоловіча дружба, перевірена роками, цілих п'ять років була саме між Іллею та Артуром. Вони разом вигадували різні ігри, читали книжки, ходили в цирк, театр, каталися взимку на санчатах і лижах, малювали і просто сміялися. Добрі, безтурботні часи. Ілля навіть вигадав вірш про дружбу. Хороші діти навколо. Кожен із них мій друг, товариш, приятель і брат. Я кожному в житті радий. В залі граємо в футбол, а у дворі баскетбол. Зимою разом ліпимо сніг, дзвінкий дитячий сміх тішить дорослих всіх. Хлопці раділи життю. Одного разу в дитячому садку вони гралися гоночними машинками. Діти оточили їх, кричали, плескали в долоні, сміялися. Команда Артура скандувала «Артур! Артур!». Хлопчики та дівчатка на боці Іллі не поступалися. «Ілля! Ілля!». Почалися перегони. Чия гоночна машинка першою прийде до фінішу. Вихователька Наталія Миколаївна стежила за перебігом гри. У Іллі була яскрава жовта машинка з матовими колесами й фарами, а у Артура помаранчева з блискучими колесами й фарами. Кожен хотів стати чемпіоном. На старт! Увага! Руш! Оголосила Анастасія. Спочатку вперед вирвалася машинка Артура. Потім вони зрівнялися. Далі лідирував Ілля. Знову порівнялися. Знову Артур попереду. І явно перемогла дружба. Адже машинки перетнули фініш одночасно. Але кожен почав доводити, що приїхав першим. Хлопці посперечалися. Діти розійшлися, бо настрій був зіпсований. Справжні друзі посварилися вперше в житті, вперше за п'ять років щасливого життя.
Наталя Миколаївна намагалася заспокоїти суперників, пояснюючи, що вони фінішували разом, що перемога спільна. Але Ілля і Артур не слухали. Вже й батьки почали збирати дітей додому, а хлопчики так і не помирилися. Сиділи по разних куточках ігрової кімнати, надувшись. По Артура прийшла мама. Він одягнувся і навіть не попрощався. Іллю трохи пізніше забрала старша сестра. «Чому ти такий сумний?» – запитала Лілія.
Я виграв у гонці, а Артур сказав, що він.
«Хм, значить, перемогла дружба», – зробила висновок сестра.
Ні, переміг я, а не якась там дружба.
Зі сльозами на очах твердо сказав братик. Розкажи все, Ілюшу. Думаю, я зможу тобі допомогти. Якщо не зможу, запитаємо у мами. Розкажи, тобі хоча б легше стане. Ілля розповів Лілії історію перегонів. Тим часом Артур розповідав мамі про ту ж саму гонку. І мама Артура, і старша сестра Іллі порадили хлопцям помиритися. Дружба – це найголовніше в житті, важливіше за будь-які змагання. Хлопці вже й самі давно були готові до перемирення. Друзі одночасно вибігли на двір, обійнялися і вирішили завжди жити у злагоді. Так сонячно стало на душі у друзів. Добре все те, що добре закінчується, а точніше продовжується.